17 жовтня у місті Золочеві пройшов міжрайонний семінар Золочівського, Буського, Бродівського та Перемишлянського районів, темою якого є реалізація соціальних ініціатив Президента України щодо вдосконалення роботи соціальних служб шляхом повного охоплення соціальними послугами найуразливіших категорій населення, раннє виявлення проблемних сімей та вироблення заходів щодо шляхів подолання кризових ситуацій. У семінарі взяли участь голова Золочівської РДА Ярослав Окрепкий, директор Львівського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ярослав Бордіян, начальник управління соціального обслуговування та захисту населення Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Тетяна Медвідь, головний лікар лікарні «Охматдит» у місті Львів Ігор Бакум, заступник начальника управління соціального обслуговування та захисту населення Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Іван Слободян та керівники районних служб соціального захисту, медицини, освіти Золочівського, Буського, Бродівського та Перемишлянського районів. На семінарі обговорювалися питання: основні причини виникнення складних життєвих обставин в сім'ях, шляхи їх подолання, роль закладів освіти у забезпеченні батьками виховної функції сім'ї, профілактика, раннє виявлення і особливості догляду дітей з особливими потребами, ухилення від виконання батьками їх обов'язків щодо виховання та навчання дітей як один із факторів дитячої злочинності.